Ми вже неодноразово згадували сьогодні, що свій день народження святкує Одеса.
Так. Так.
Ми вже сьогодні і згадували про відомих одеситів по всьому світу. А тепер, власне, про саме місто і його реалії поговоримо детальніше. Вгадайте, із ким?
З ким?
Ну, з одеситами, звичайно, що точніше, з одеситкою.
Так, тому е, як живе нині місто, як святкує день народження, як взагалі пройшов е, цьогорічний туристичний сезон, е, ми розпитаємо у гіда з Одеси Віолети Дідюк. Доброго раночку вам.
Доброго раночку.
Вітаємо зі святом, з Днем міста.
Дякую.
Слухайте, я чув, зараз одесити кажуть, маємо унікальний вайб, тому що вдень у нас Монако, а вночі Кабул. В Одесі, в Одесі завжди гумор так віддзеркалював життя міста.
Так, це правда.
Як зараз жартують в Одесі?
Ну, зараз, наприклад, коли така, е, таке дуже актуальне питання, так, де зняти житло в Одесі, і люди знімають житло, то перепитують, у вас шахедна сторона чи балістична?
Угу.
А іноді буває балістична.
А, а, клас!
<laughs> Боже, так.
Ну, такі, такі сучасні реалії, так.
А,
На жаль.
слухайте, ну але насправді дуже круто, що залишаєтеся з таким почуттям гумору, тому що мені здається, що гумор він в дуже багатьох е, ситуаціях, прямо можна навіть сказати, лі...
Рятує.
і, і навіть лікує.
Угу.
А ви мені скажіть, будь ласка, чого ви вирішили до нас включитися якраз таки біля оперного театру?
А це оперний, так?
Так, ну так, принаймні по тому, що я впізнаю, так?
Так.
Так, точно, точно.
А ми думали, ви море нам покажете.
Ну так, чого не біля моря, може хоч якусь там водичку якусь би.
Ну, дивіться, зазвичай, е, в вересні вже основна частина гостей їде додому, і одесити кажуть, що от нарешті ми можемо сходити на море, і я вирішила їх не турбувати, так?
Ага, клас.
Тому біля...
Все, зрозуміло. Значить, там зараз б'ється серце Одеси.
Угу.
Слухайте, про привоз. По-перше, почом тюлька на привозі? І що взагалі з ринком, одним, одним із символів міста, ми пам'ятаємо цей жахливий удар.
Тут точно.
Чи відновили його після, після удару росіян?
Ну, давайте по порядку. Почом тюлька, на жаль, я не ходжу на привоз, і на
Так.
Ага.
це питання би краще відповіла моя мама. Вона знає всі ціни абсолютно на привозі, у якої жінки що краще купувати. От тому наступного
Ага.
Ну, ми зараз наберемо зразу після вас маму вашу.
<laughs>
А з приводу відновлення привозу, на жаль, от я вчора там приїжджала, на жаль, власне, поцілили в найстарішу пам'ятку нашого привозу, яка
Ай-яй-яй.
Ого.
називається Фруктовий пасаж. Вона була збудована ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, і от там ще, ну, руйнування є, тобто не, не відновлено. Але е, привоз він досить великий, так, тобто там вже такий відкритий ринок і
Угу.
Угу.
вже сучасний є приміщення, павільйони. Тобто привоз працював, в принципі, з першого дня після, після прильоту.
Угу, угу.
Все.
Ну просто незламні. Це е, захоплює, дуже захоплює.
Ж- життя одеситів, звичайно ж.
Слухайте, а скажіть, а взагалі е, цього року туристів було багато, і от е, чим запам'ятався вам конкретно дві тисячі двадцять п'ятий рік як е, курортний сезон? І, можливо, ви чули якісь відгуки туристів, чим він запам'ятався е, їм?
Туристів дійсно було багато, але це тенденція ще й з минулого сезону. Але все ж таки, я б, знаєте, не туристи, а гості, тому що зараз, ну, у нас такий туризм досить умовний, так, в усій країні.
Ага. Угу.
Чим запам'ятався? Ну, мабуть, що е, морем і шахедами, так, дуже часто ми як відпочиваючи знімали, власне, от свій відпочинок, да, ось такий.
Угу.
Ну, а плюс до цього в Одесі проводилося дуже багато різних цікавих е, таких активностей. І от буквально е, останні два дні е, серпня це був, е, я вважаю, просто така, ну, е, серйозна, грандіозна подія для Одеси, літературний фестиваль «Порт».
Угу. Угу.
І я от теж його відвідувала, і я думаю, що в нього є велике майбутнє. І взагалі дуже б хотілося, щоб Одеса не була містом тільки літнього е, такого відпочинку і туризму. У нас дуже великий потенціал є.
Угу.
Клас.
Е, до речі, так, е, після того, як уже від'їжджають гості літні, можуть приїжджати осінні і зимові.
М.
Це дуже круто. <laughs> Фінальне запитання, тим не менше, температура води в морі.
Я не знаю.
А, а одесити не купаються в Одесі, бо дорого.
<laughs> Ну, слухайте, тим не менше, дякуємо вам за настрій, дякую, що знайшли час е, долучитися до нашого ефіру, і дякую е, за те, що передаєте оце святкування. Ну і ще раз вітаємо вас з Днем міста.
І, дякуємо, що показали Одесу.
<laughs>
Дякуємо.
Так.